Кинув дуже далеко і теж є клювання. Таких он 4 капустяночки. І в мене он. Ого, оце рибина. Це дебела. Дивіться, як стелю згибає. Такий он лящик. Цієї ночі теж якийсь браконьєр ставить сітки і рогач улетів. Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі з Сашком накачали вже лодочку і будемо перепливати туди на кладочку. Вчора ми так прикормили лящика, сомики клювали, а сьогодні з Сашком ще теж вночі посидимо. Спробуємо піймати ще лящиків. Поїхали! Вже на воді, вже тронулись на кладочку туди. Будемо гребсти. Пригребли, друзі, ми на лодочці, на кладочку. Сашко вже тут уже збирає свій контакт. <laughs> Зараз буду і я збирати свій Golden Cage. Stelios River. Вже садочок поставили. І будемо пробувати ловити лящика. І сомика. У нас є капустяночка. Фідерок вже зібрали. І буду ось використовувати сьогодні ось такі ось гачки. Трохи поменше. Побачимо, як вони собі покажуть. Якщо будуть лящі, то поставимо трохи більший гачочок. Це такий не дуже величезний. І кормушечка 80 грамів. Течія не дуже велика, тому якраз така пуля буде саме то. Корм буде у нас ось такий ось, лящ горох. Таке. Ми тут вже накормили, так що це просто так кормушку набивати, аби щось було. А зараз ще трошки потемнішає, і Сашко он накопав таких он 4 капустяночки на два закиди. Ну, я надіюсь, що клюне хоча б двушкний сомик на капустяночку. Було б чудово прям. І вже клювання, друзі, йде. І рогач улетів. Да, є рибка. Зараз побачимо, хто це. Ні, нема рибки, показалось.
Був промах, а Сашко вже піймав карасика. Невеличкого.
Сковородочник.
Сковородка. <laughs> Ну, вже є карасик, є перша рибинка. О, і вроді в мене рибинка є. Або нема. Та що ж таке? Що за промахи? І у Сашка клює, і в мене клює. Ну, Сашко там бомби. Є?
Угу.
Знов когось злапав. Ото мене. Вчора хлопці почали ловити з правої сторони, а з лівої щось не дуже. Що це там, тарань чи що?
Чепуха.
Ні, таранина.
Тарань.
Такої ще не було. Піймав. <laughs> Тарань, а не, козлік маленький. Зовсім малий. <laughs> Ось такий ось. Ди, гуляй. Ось що значить точку закормили. Сашко тільки закинув, одразу вже піймав. <laughs> Тільки впало. Ну тільки щось розмір поки що не дуже радує. Що це? О, чепуха. <laughs>
О, ох ты, блядь. Ох ты, ёпта.
Биночка. Зараз побачимо, що там. На стеліос гнеться непогано так. Рибку в'яже. І хто там у нас? Це що? Ого, карась. А ні, це козел. Це вже козлік. Чорнопьорий. Да. Ось він. Не густерочка. Відрізняються вони, о, корм наївся, чорними плавниками. Густерочка не така. О, за нижню губу. Все як книжка пише, як то кажуть. Садочок поки що. Є. Ну, а сьогодні кльов скажений щось. Тільки впало, тільки підтягнув і одразу клювання йде.
Это все прикормка.
Напевно. Вчорашня і сьогоднішня прикормка.
Ну, Сашко он тільки закинув. О, у мене он. Вроді нікого нема. Хай постоє. Сашко он тільки закинув, зараз побачимо. Що, вже клює? А, то ти підтягуєш.
Угу. Покльовочка.
Ну, вже клює. Це він тільки закинув його. Вже хтось унюхав. І в мене он. Ого, оце рибина. Це дебела. Дивіться, як стелю згибає. Це хороша. О, і Сашко он тягне теж. І я, і Сашко. Це хороша. Це похоже на ляща. А, чи сомик. Хто це там? Саменя чи що? Напевно, саменя в мене. Так, саменя. Ось і перше пішло саменятко. Ось таке ось маленьке. А у Сашка хто? У Сашка карасик. Так, зараз. Тише, тише, тише. О, все. Сам пішов. Молодець. І впало, і одразу йдуть клювання. О, бачите? Одразу. Дочекаємось гарного клювання. Ну, і у Сашка он. Оп, і є. Саня, наверное, надо попробувати кукурузу, бля. Бо щось дуже часто воно клює. У мене он теж знову клює.
Сход.
Сашка сход. Зараз поставив. О, щука погнала. Аж мальок повискакував на лапухи на ці. Зараз спробуємо кукурузинку. Спробуємо на неї, що воно скаже. Да, накладочці супер. Одразу підставив ось так ось під руку. Та, і все просто. Ляпотень. Щось взяло покрупніше. І теж недовго чекав. Зараз побачимо, що воно там. І хто там? Це в нас чепуха. <laughs> Густерочка. Бачите, різниця яка від ляща і густерки. Садочок. Є рибинка. Знову на кукурузинку. Що це там? Тарань чи що крутиться? Ні, знов козлиня мале. <laughs> Чи остерина? Ні, остерина. А ні, козлиня. Ой, малеча, біжи. Певно, карасик клюнув, бо нитку попустило зовсім. Опа, в сторону пішов. Так. Так, карасик. Ось такий є красень. На черв'ячка. Садочок. Йде.
О, і у Сашка он засіпало. І в мене он натягує. Опа, оце хороше щось. Ого! Аж палку опустило. Нічого собі. Це, напевно, сом. Да, соменя. Соменятко. Жахнуло. Да, на фідер навіть малих сомів тягать своє задоволення. Ось таке ось. Оп. <clears throat> Що таке?
Ты его там тянул где-то. Думаю, включу видео поснимаю. Нажал на кнопку, ты его достал, оно включилось и выключилось сразу.
<laughs> Ось таке ось маленьке. Біжи. Ну, це таке щось схоже або на карася, або на ляща. Або дуже маленьке <laughs> соменя. Хто там? Хто там? Невже соменя? Ні, це. А, зійшла. Козлик був. Кинув дуже далеко і теж є клювання. І є рибинка. Но не дуже велика. Або нема. Ні, є. Або була. Ні, є якась. Тарань там. Далеко на глибині. Тарань. Оце ось така ось. Біжи. Якась. Опариш з кукурузою. Вже пробуємо все, що можна. На все все одно клює. Ух ти, як б'ється.
Ну, хто там? Це тарань і доволі таки жирна. Жирнюча така вже. Така добротна таранинка. Є. Чи я так вовремя хотів витягнути, що воно клюнуло? Цікаво, цікаво. На грейсер. Сюди, бігом, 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 бігом. Це карась. Карась. Клюнув. Ось таке ось. Каже Карасевич. Да, ні. Козел. Чепуха. <laughs> Ну то ж риба.
Как карась.
Покрупніше вже. Під вечір так зараз будемо наживляти капустяночку на сомика. Не дуже у нас її багато, але будемо чекати трофейного сомика. А це у нас густірина знов зійшла. Ну нічого. Сашко злапав. Каже, є. Зараз будемо вже темніше, будемо наживляти капустяночку на гачочок та закидувати на сомика. Де наша капустяночка? Ось вона. Ну, такі он. Дві живі, дві вже так підзав'яли. Що там у Сашка? Нікого. <laughs> Ось так ось ми їх наживили. Зараз закинемо. А там побачимо. Всім доброго раночку. Сашко когось злапав. І когось такого немаленького. Видно, що упирається. У нас світає вже. З кимось борються. Наверно, саменя. Ого. Ото дає джазу. Лящ! Лящ! Ха-ха-ха, хорош, Саня.
От і он. Красавчик. Хе-хе-хе, Лящевич. Зараз покажеш його на світло. Візьмемо фонарик. Такий он лящик. Гарний. Рибку піймав. Хтось там бореться. Що це у нас? Карась? Ні, устірина. Устюрочка. Ось така ось. О, все, блядь. Достал.
Проснулась рыбка.
Ага. Це ж не може не радувати. Поставив кукурузинку і когось піймав. Треба змінювати приманочку. Бля, одразу тільки впало, клюнуло. І хто там у нас? Таранинка. А ні. Козлик. Я думав, таранинка вже добротна. Підматував дугу і одразу хтось підсів. Чую тільки дидинь по фідеру. І одразу рибинка. Що це там? Це ця устюрочка. Скажена. Прям скажена. Ну, знову втащив ляща. Я поки підмотаюсь. Будемо наблюдати, що він там піймав. Так, лящик. А ні, карась здоровий. Здоровий карась. О, хорош. Карасевич. Давай все заляпай. <laughs> Хорош карась.
І все одно, цієї ночі теж якийсь браконьєр ставить сітки, знімає, знову ставить з мотором. Ну, капець. Просто перегородив отак от усе. І так, і так перегородив. Там он місто, блін, нема зовсім риби. Одні карасики такі з ладошку. І усе. Ах. Ще рибиночка йде. Сашка тільки що карасик зійшов, а я таранинку піймав. Ось таку ось. Чудово. Рідкость, але є. Як буде?
Нитка лягла, да?
Да, вообще лягла. Лежить. Сашко он теж тягне. Туди правіше кидає, вже карась. В нього клює. Прямо клює. Чепуха. <laughs> Да, карасик.
С карасем долго не поборешься. <laughs> Он то поначалу вытворяет.
Це покльовочка була. Почали карасі клювати такі бешені прям покльовки. Такі непогані карасики клюють вже. Ось такі ось. Паки ідуть, скажені ж кажу. Ну це не карась. <laughs> Це у нас. А ні, карась. Ні, таранина.
Не.
Це таранина була, блін. Так клювала. Смачно. Лящів, правда, нема, но зато хоч карасів наловимо. Опа. Он Саня. <laughs> Тільки закинув і одразу вже клюнув. І в мене є. Ось такий ось. Самий смачний.
Що там, Сашко, є?
Угу.
Да, і у Сашка он тарань. Причем жирна така, блин.
Ого.
Прям жирнюча. Попустила нитку. Ой, такий, я скажу вам, хороший карасик. Напевно, або таранина. Ну, Сашко тільки що достав таку хорошеньку тараньку. Ні, це карасик. Ось такий ось. На бутербродика клюють. Таку спеку, 7 година ранку, а спека дає вже про себе знати. Ми ще трошки половимо і будемо збиратися. Сашко сказав, по 5 рибин ловимо і все. <laughs> І додому. Це в мене вже друга. <laughs> О, це тарань. Доволі непогано. Така. Ну що, друзі, достаємо садок, подивимось, що ми наловили. Ну, Сашко, спробуй його підняти. <laughs> О-о-о. Оце надубасили. Та клади його сюди. О, ну це стільки риби наловили ми вдвох з Сашком. <laughs> Що, до наступних цікавих відео. Па-па.